На що може вплинути ваш проект там за 10, умовно кажучи, років. Да? Що буде далі, на що це буде впливати і тому подібне. Дуже важливо також звертайте увагу на кількісні та якісні показники результативності проекту. Дуже часто гублять саме кількісні переважні показники. Знову ж таки, у вас має бути та сама витримана логіка, про яку я говорив вище. Видано там 500 примірників чогось, розповсюджено, да, там, навчено там стільки-то людей, там проведено там 300 консультацій, я не знаю, будь-які варіанти, де можна порахувати, це пишіть максимально. Ну і ще таке до вас побажання, що бажано подавати резюме тих ключових людей, які будуть задіяні в вашому проєкті. Давайте. Так, тут ще один є стілець. Забирайте. Хто буде задіяний в вашому проєкті? Тобто, дуже часто в аплікаційній формі можна просто зіткнутися з такою ситуацією, що просто йде перелік людей, да? Прізвище, кома, та буде виконувати функції тренера. Там такий-то буде, я не знаю, там, юристом проєкту і тому подібне. Ну, зараз добре, якщо ми знаємо цих людей, але ми не можемо всіх знати. Ми не можемо знати навички, там, рівень професійної підготовки і тому подібне всіх людей. Тому або в тексті проєктної пропозиції, ну хоча б стислу інформацію надайте, хто ця людина, да? Які в нього є там досягнення, умовно кажучи, в відповідній сфері, да? Яка в нього освіта, наприклад, чи в неї, наприклад, яка освіта і тому подібне. Тобто все, що можете, тут коротесенько напишіть. Якщо можете, винесете це в окреме резюме вже у додатки до проєкту. Це більш якісно сприймається і іноді дійсно просто виключає певні питання. Ми нещодавно, наприклад, розглядали один проєкт, великий проєкт, який ми оголошували в рамках тендеру, який був у нас поданий. У нас була дуже суттєва умова свого часу, коли писалося відповідне оголошення, що суттєвою має бути піар-складова проєкту. Наприклад, великий бюджет, і треба, зрозуміло, щоб якось цей проєкт зазвучав. Немає піар-менеджера в проєкті. Ну просто немає, ну що робити тут? Пишемо зауваження, просимо, надайте інформацію, знов не дають, немає. Просто організація дуже чудова з точки зору проведення аналітичної якоїсь діяльності, там досліджень. Но іноді, ви розумієте, є певна межа, да, між саме тим, щоб працювати всередині, умовно кажучи, кімнати, да, і щоб працювати назовні.
А всього ми в цьому проєкті, наприклад, взагалі не побачили, і в результаті, оскільки цей проєкт був єдиний поданий на відповідний тендер, просто взагалі скасували цей тендер як такий. І не підтримали цю проєктну пропозицію. Ну, це один був із прикладів, да, один із аргументів, чому все ж таки не було підтримано цей проєкт. Не витримали відповідні умови. Далі. Є фонд «Відродження» припускає можливість придбання певного обладнання. Ну, той же самий ноутбук, наприклад, можна купити, там мультимедійник і тому подібне. Зрозуміло, що це не має бути там 100% бюджету спрямований на укріплення матеріально-технічної бази вашого офісу. Але елементарний якийсь рівень, хоча б двома реченнями прописати, навіщо вам це буде необхідне обладнання, не завжди зустрічається. Іноді просто так. В межах проєкту буде придбано ноутбук. Все. Навіщо? А може у вас там 30 вже ноутбуків є? Ну не можна про все знати. Тому донору треба донести інформацію, що, на жаль, нас там немає, тому це буде використано, наприклад, для проведення якихось там презентацій, там якихось громадських слухань, для проведення роботи там в сільських населених пунктах, де вам треба там щось робити і так далі і тому подібне. Тобто аргументація має бути певна для того, коротесенька, нехай, ще раз повторюю, це буде там одно-два речення. Ну поясніть це, будь ласка. У всіх текстах конкурсних оголошень, це є в аплікаційній формі фонду «Відродження», зазначається, що якщо ви проєкт реалізується у співпраці з іншими громадськими організаціями, будь ласка, надавайте якраз листи підтримки від відповідних організацій. Це дуже важливо, тому що в нас дуже часто виникали проблеми по реалізації проєкту. Ми навіть були змушені окремі проєкти суттєво переорієнтовувати навіть на інші населені пункти. Я не кажу вже там про внесення там якихось змін з точки зору партнерів. Тому що на етапі подання проєктної пропозиції писалися партнери, які про це взагалі нічого не знали. І тому ми зараз максимально вимагаємо, щоб відповідні листи були, листи підтвердження, що проєкт, вони знайомі з проєктом, що вони бачать свій, скажімо так, шматок роботи в межах цього проєкту, і що вони готові долучитися до його реалізації. На жаль, можу сказати, що останнім часом у нас збільшилась кількість підробних таких листів. На жаль, ми їх виявляємо, такі листи, і такі організації умовно потрапляють до чорного списку.
Тому ми максимально просимо вас не робити таких речей. Краще ви чогось не надасте, ніж потім зруйнуєте імідж взагалі своєї організації, ну і тим партнерам, з якими ви працюєте. На жаль, в нас були випадки, коли підроблялися і бланки міської ради, і підписи міського голови, і печатки міської ради, і тому подібне, в нас це було. Різні історії. І ми не дивимося на ті організації, які це роблять. Іноді це робить, у нас були випадки, коли ми в чорний список ставили радників міністрів, там, наприклад, дуже відомих людей в громадянському суспільстві і тому подібне. Чорні такі технології ми не вітаємо, м'яко кажучи. Тому це так, застереження просто на полях, умовно кажучи, однак просто враховуючи те, що ця проблема останнім часом все більше і більше стає актуальною, я вважав на неї теж звернути вашу увагу.